Вітаю! Мене звати Олена Пономаренко, і я голова громадської організації «Ваша альтернатива», а також директор мережі освітніх центрів «Альтернатива» та «Талантвіль». Ви знаєте, що таке літо для дитини? Літо для дитини – це відпочинок. І ми хочемо запропонувати вам альтернативу нудному проводженню літа десь на подвір'ї або, можливо, біля гаджетів, страшного комп'ютера, який так не люблять батьки, або планшета і ігор. Вже протягом багатьох років Альтернатива організовує літній денний табір, який набув статусу міжнародний, тому що до нас приїжджають дітки навіть із-за кордону. Зверніть увагу, табір денний – це означає, що дітей приводять зранку і забирають приблизно о п'ятій-шостій годині. Що ж ми пропонуємо? Ми пропонуємо справді незабутній час. Три зміни, три літні місяці. Кожна зміна триватиме двадцять днів, а остання зміна, третя, п'ятнадцять днів. Кожен заїзд особливий, неповторний і не схожий на інший. Наприклад, перша зміна називається «Я актор». Ну, мені здається, назва сама говорить за себе. Дітки будуть займатися акторською майстерністю, ходити на екскурсії, походи, грати і, що дуже важливо, вчити дві іноземні мови. Ну, вчити це дуже так страшно сказано. Звичайно, це все ігри, квести і дуже цікаві творчі завдання. Друга зміна називається «Весела лабораторія». М-м, це взагалі дуже цікава тема, тому що діти займатимуться дослідами, вони навчаться робити мильні бульбашки, фокуси та багато чого іншого цікавого. А також не забуваємо, що до наших діток будуть приходити гості. Це викладачі з хореографії, айкідо, музичного і вокального мистецтва. І наші з вами дітлахи найкраще проведуть час у денному таборі. Третя зміна перед початком навчального шкільного року, звичайно, зміна спорт. Під спортом я розумію те, що кожного дня ваші дітки займатимуться різними видами спорту. Ми домовилися з спортивними клубами волейбол, баскетбол, плавання, бокс, айкідо та інші види мистецтва будуть представлені саме в цій зміні. Про цей чудовий проект освітнього центру «Альтернатива» та громадської організації «Ваша альтернатива» можна говорити дуже багато. Яскраві фото, зроблені під час відпочинку у таборі, вам докажуть, що найкраще – це усмішка, тому що девізом нашого табору є «Отримай задоволення». Ця інформація буде цікава всім батькам, тому підписуйтесь на наш канал, а також заходьте на наш сайт. Ось він, де ви побачите більше детальної інформації, а також подивитеся відеоролики з життя та подорожей денного табору. Отже, запрошую вас, зробіть своїй дитині подарунок, тому що до кінця травня та квітня діють знижки. Детальна інформація за телефоном, який ви бачите на екрані. Поспішайте, ми будемо дуже раді вашим діткам.